Мої любі вітання. Ми приїхали в місто Дубно. Тут у нас проходить чемпіонат України по Асоціації гирьового спорту України по гирьовому спорту. Сьогодні другий день змагань, завтра третій. Ми виступаємо безпосередньо в гвардійському ривку гирі. Ми приїхали за місто. Безпосередньо ми знаходимося в Мирогощі. Це суперотель, раджу, хто буде приїжджати в Дубно, називається «Фермерська хата». Ось наш склад команди: Анатолій Дима, Дмитро Терещенко і я. Два ветерани і Дмитро. Завтра будемо виступати в Р-12. Ривок гирі з довільною зміною рук. Дуже ми щасливі, що доїхали в такий заклад. Ось тут маємо номери, маємо гарні умови для проживання. Маємо таку ми кухню. Кухню. Тут не кормять, але має кухня. Холодильник, стіл, скупилися. І зараз хлопці грають в настольний теніс. Оця гола людина — це Димон, а це Анатолій Дима. Бачиш? Ось. Завтра рвем. І так, фермерська хата на зв'язку. Мирогоща від Дубно 7 кілометрів. Так. Терещенко та Дима. Різниця 30 років і 60 кілограмів ваги. Поки молодість проти опиту. Поки досвід вирішує. Київська область на зв'язку. Так. До гола, дивимося до гола. Опа. О, це пожежник, молодець. Це трохи обзор, оріхи можна їсти коли завгодно.
Я не знаю, нічого не жри.
Коротше, у нас трохи огляд спортивних сумок. Це Анатолій Діма, це Serhii Dolyna Рібок, а це Дмитро Терещенко. Це спортивна сумка, бачите, BMW. Це ж людина, таксист ДСНСник. Отак, все, отакі спортивні сумки. Отут ми жили ночі, спали тут нормально. Оці пляшку під голову. Так, останній день змагань, третій, 24 березня. Наша команда приїхала на змагання, зважились. Анатолій Діма заважив майже 70 кілограмів. <laughs> Терещенко 112, Serhii Dolyna 109 200 в кепчику. Так, виступаємо. Моя зміна 12, 13 Дімон і Анатолій Дима 9.
Гвардійський ривок, четвертий день. Вадим Рашканюк це готується от змагатися. Так, дівчатка, хлопчатка, змагання йдуть. Йдуть. Сьогодні в нас всі роблять гвардійський ривок. Дуже багато заявилося людей. Дуже багато людей, 240 людей. Асоціація гирьового спорту України працює. І так, до вашої уваги дев'ята зміна спортсменів. Розпочинається виступ наших спортсменів. Діма Анатолій, 59 років, 74 вагова категорія. Виступає по чоловіках і по ветеранах. Так, Анатолій Діма 262 рази. Молодець. Це недавно палець пришили. Вітаємо з гарним результатом. Давай. Сфоткаємо.
20 секунд. 15. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Стоп!
Завершую змагання. 13-та зміна учасників. Гвардійський ривок. Перший, другий поміст наших хлопці. Перший поміст Котис Михайло. Другий поміст Терещенко Дмитро. 189, 193. Де дев'ята хвилина? Ми з Анатолій Димой порвали трохи, скажімо так, по 280. Це рве Дмитро Терещенко, ідеальна фіксація, ДСНС Кагарлик, військова людина.
Я шучу.
Пане,
Зроби йому інтерв'ю.
ага, пана цей Андрій Ігорович контролює все, ходи.
Ну все, завершується третій день змагань Асоціації гирьового спорту. Чекаємо в Вінниці, буде Кубок України по Асоціації гирьового спорту, буде вправа гвардійський ривок. От представник Вінниці Богдан Івасюк рве, теж гарний результат. Нормально рве, 199. Да, вже нормально валить. Це остання зміна, гвардійський ривок, 95 плюс чоловіки. Чоловіки, дуже прискіпливе суддівство. Сьогодні пан Андрій Ігорович в ударі. Ходить, знімає зі всіх бали. Отакі руки.
9 хвилин.
Дімон!
30 секунд.
Давай!
20.
Да, давай, давайте 300.
15.
10 раз.
10.
Щоб було 300.
5, 4, 3, 2, 1.
І... Ей!
Міг ще один.
Все. Терещенко перший. Все. Так. Асоціація гирьового спорту виступає з альтернативні підйоми. Зараз відбувається, що треба робити. Це гиря. А скільки важить? Яка вага? 48 кілограмів. О. І це треба отак підняти. Це хто на руках бореться? Так. Так, фальстарт. Нема Ярика Савчука. Це нічого собі.
Сергій, покажи людям.
Ні, я можу пожати, я так не вмію. Це.
Ні.
Я так не вмію, я так не сильний.
Ми просто боїмося, да. От.
А, я поняв.
Просто що гіря 48 кілограм, тому і не.
Угу. Це складно. А ви зможете?
Я показую як.
А ну покажіть, будь ласка.
Можемо відкрити.
Ага. І так, майстер-клас. Гіря важить 48. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ого! Оце треба! Оце Асоціація гирьового спорту має альтернативні силові вправи.
Ні, я не вмію таке. Я не вмію, це важко, я стара людина. Супер!
Не надо, робимо.
От недаром вправи з гирями на площах збирають на майданчиках багато людей. Бачите, змагання, звичайно, закінчилися, робимо якусь дурню, скільки людей. Всім так цікаво, бачите.
І всі ведуться на це.
Всі ведуться, да. Це хто зробить так 10 разів, отримає 1000 гривень. І ніхто не робить, крім цього мужчини.
Зараз Масловський зробить.
Ага.
Масловський зробить.
От, о! Отак весело ми чекаємо медалі. Асоціація гирьового спорту. Так.
Півраза вже є, да?
І. Ей! О! Є! Так, мої любі, хочеться це бажається звернути увагу, що зараз по Асоціації гирьового спорту України можна отримати нормативи, отримати розряди майстра спорту, кандидата по ривку гирі 32 кг 24 з довільною зміною рук. От так. Так що дивіться, 95 плюс, МС 301 підйом на 24, КМС, МС 32 300 210. Ось протоколи змагань. Все, гирі. Де нагородження? Нагородження, бачите, скільки людей?
Серед юнаків у вправі
І хочу звернути увагу, що всі ці люди приїжджають, виступають по гирьовому спорту, не маючи ніякого фінансування від Міністерства спорту. Кожен приїжджає за свої кошти. Тут в основному захід України. Ось Волинська, Закарпатська, Тернопільська області, Хмельницька, Вінницька. З Києва ми троє людей, Львівська область. Ось, і дивіться, яка кількість людей, котрі не мають ніякого фінансування, самі їздять. Це гарна двіжуха. Ось. Честь і хвала. Все позаду, їдемо додому. Не можу не сказати про цей прекрасний заклад. Це готель Тудедем, і це є таке Смакота, такий столова, дуже гарно. Дівчата, третій раз тут їмо. І це тут як супер якість. Краще київської пузатої хати. Оце в нас смакота, дуже гарні блюда, дуже гарні співробітники, супер. Оце заради цього будемо сюди приїжджати. Змагання — це фігня. О, їжа супер. Все, їмо. Це наш 60 кг, 120 кг, і я рибка, і ця кашка. Все, пока. Мої любі, їдемо додому. Ось Дубно Київ. Ще залишилось кілометрів 300. Хочу сказати, що гарно сподобалось на цей рік по асоціації. По-перше, що асоціація вже має свій імідж.